Слава Україні, друзі! А також героям нашим слава, слава нашим захисникам, слава нашим хлопцям, які захищають нашу землю зараз. І слава тим людям, які допомагають нам у такий важкий час. Багато хто з вас хвилювався за мене, чому я не випускаю нові відео на своєму каналі, чому я не виходжу на зв'язок. Ті глядачі, які зі мною давно, знають, що я проживаю в Київській області. І я думаю, що всі дуже гарно знають, що відбувалося на Київщині цілий місяць. Весь цей час я ніяк не могла зібрати свої думки, щоб записати відео для вас. Зараз я трішки відійшла від шоку і вирішила все-таки записати відео невеличке, таке пояснення для тих людей, які переживали, які переживають за нас. Передати їм великий привіт і дуже велику подяку за їх таку емоційну, дуже крепку підтримку. Я молюся щодня, щоб скоріше закінчилася ця страшна безглузда війна, щоб рашистські загарбники покинули нашу землю.
За їхню смерть. Ми обов'язково переможемо, і я в це вірю, і закликаю вас всіх також не сумніватися в цьому, вірити, і тоді все буде добре. Зараз хочу сказати пару слів про мою особисту ситуацію, тому що багато хто в коментарях мене запитує, як ваші справи, де ви, чому ви не виставляєте нові відео, чому вас нема на каналі. Я вам скажу, що нікуди із каналу я не дівалася, я постійно в спільноту з перших днів війни загружала публікації в свою спільноту, таким чином давала знати, що я жива, і демонструвала свою позицію. Хоч на моєму каналі поки що не так багато підписників, тому що мій канал ще дуже юний, але я вважаю, що ні в якому разі не потрібно мовчати і замовчувати, що в нас відбувається жорстока війна. Так як у мене україномовний канал, то й 90% моїх підписників і глядачів – це українці. А всі українці зараз дуже гарно знають, що відбувається на їх землі. Але мене дуже сильно обурює той факт, що є дуже багато українських блогерів, які розмовляють і ведуть свої канали російською мовою, в яких дуже багато тисяч підписників – це росіяни. І ці блогери мовчать про війну. Чому вони мовчать? Це їх земля, це їх батьківщина, це їх домівки тут, це їхні близькі, це їхні друзі, їхні родичі тут живуть. Чому вони мовчать? Чому вони не доносять своїм багатотисячним глядачам правду? Правду про те, що Росія напала на Україну, що Росія вбиває і гвалтує українців, що Росія обкрадає наші домівки, палить наші села. Я цього не розумію і ніколи, ніколи в житті не зрозумію і не пробачу цього. Всі канали, які я раніше дивилася, наших українських блогерів, я вже мовчу про російських блогерів, я не те, що не можу їх дивитися, я тільки бачу десь якесь відео якогось російського блогера, мені починає тошніти. Але ще більше мене злить оце німе мовчання наших українських блогерів. Я від них всіх давно вже повідписувалася. І як бачу якесь нове відео, яке виходить у них на каналі, якщо YouTube рекомендує, то зразу блокую і дуже сильно злюсь. І я не знаю, як вам передати ці емоції. Це для мене взагалі незрозуміло. Напевне, Бог їм суддя, я не знаю, я не можу ніяк це виправдати. Напевне, це їхня справа, але моє відношення до них змінилося назавжди. Я ніколи не буду дивитися їх канали тепер.
Як мої зайки, як одна із моїх самих найулюбленіших птиць на моєму господарстві. Ну, ось так от сталося. Ось така жертва, яку потрібно було зробити.